Всім привіт, з вами, як завжди, Hohker. Сьогодні ми продовжимо кар'єру мого пілота в F1 25, та сьогодні відео у нас починається з секретних переговорів. На сьогодні до мене прийшли Макларен. Цікаво, цікаво. Так от, я не проти побувати в наступному сезоні Макларен. Навряд чи я, правда, наступний сезон взагалі буду знімати, хоча хто знає, що станеться. Ну, я хз, чесно. Ну так от, я вирішив все-таки прийняти ці переговори. Да, якби я їх відклонив, то можливо, за мною би прийшла якась інша команда. Навіть не знаю, яка. Red Bull, Mercedes, без поняття. Ну, дай Бог, за мною хоча б прийшли Макларен. Так от, по результатам першої практики на сьогодні у нас Бахрейн. Ми, Феррарі, були доволі таки добрими. А в кваліфікації ми були, ну, взагалі прекрасними, бо тому що P1 у мене і P4. Це, ну, не кожен день таке зустрінеш, особливо від Шарля в цій грі.
Goodbye for now then, but really we're just getting started.
Враховуючи те, що наш герой болід.
Looks like
По стартовій решітці у нас на пол позиції знаходжуся я, та поруч зі мною стартує Ландо Норріс. Так от, ми закриваємо перед стартовою решіткою. На третьому та четвертому місці стартує Макс Верстапен та Шарль Леклер. Далі стартує Оскар Піастрі, Джордж Рассел. Естебан Окон 7, 8 Гаслі, 9 Стролл і десятку закриває Андреа Кімі Антонеллі. 11 у нас стартує Фернандо Алонсо, 12 Олександр Албон, далі у нас стартує Ліам Лоусон, 14 поруч з ним Сайнс, далі стартує 15 Цунода, 16 Дуен, 17 Халк, 18 Берман, 19 у нас стартує Айзек Хаджар і Габріель Бортолето завершує зі штрафом цю стартову решітку. Так от, по стратегії, я сам собі цю стратегію вибрав, сам собі її робив, бо стратегія від Феррарі мені не зразу сподобалась. Типу, бачите, там Шарль стартує на харді. Мені так само Феррарі хотіли запропонувати хард. Ну а нахер мені той хард потрібен, якщо я стартую на поулі, а мало з того, що я стартую на поулі, то мене ще всі тут на старті обійдуть. Враховуючи те, що тут Ферстаппен стартував на старті, Піастрі, Норріс на мідіумі, Гаслі на мідіумі. Тут багато хто стартував на харді, правда, але не в моєму це смаку, бо тому що я би на самому, сука, старті програв всі позиції. А нахер воно мені треба, якщо мені треба виграти гонку? Для чого Феррарі мені хотіли на цей раз зіпсувати стратегію, я не знаю. Ну, типу, в Австралії, в Китаї, в Японії, ну ніхто, Феррарі мені стратегію не псувала, мені псували тільки Хас, і все. Хас, те, ну, типу, проходження за кар'єри за Олівера Бермана. Так от, переходимо до гонки. Перший круг я втримуюся і, до речі, Оскар Піастрі виривається на P3 в цій гонці. Тобто він там щось, по-моєму, який там стартував? П'ятий.
Ну, я зберігаю свою пол-позицію, Ферстаппен обганяє Норріса, котрий на мідіумі, да, він сам собою, ну, само собою програє Піастрі, бо тому що Піастрі на свіжому софті. Ми всі тут, ну, ті, що на софті, ми всіх обганяємо. До речі, Макс мене вже атакує на передостанній прямій. І я контратакую його, я пробую захистити своє перше місце. Так от, не вдається мені що то зробити, заодно таким чином ми перевіряємо, наскільки мощний Red Bull, а наскільки мощна Ferrari. Тобто, тут різниця на очах. Да, ми можемо бути слабшими по боліду, але нам розумнішими ніхто не заборонить бути, бо тому що розум тут буде більше вирішувати, тут вирішує більшу роль цей розум. Тобто, по стратегії, по не стратегії, по атаці, по всьому ми будемо сильніші, якщо ми будемо працювати головою. Так от, Гаслі там, до речі, виривається вже в топ-5, круто. А наприкінці четвертого кола я помічаю, що в мене бензину, ну, я собі налив на гонку бензину так плюс на півкруга, тобто плюс 0,5. І от уже п'яте коло, а вже пропало мінус 1 ціла. І там щось, ну, коротше, мінус 0,13. Ну, як то сказати, сотих. Ну та, 13 сотих. Так от. Ні, стоп, стоп. 0,1 3, отак от. Вже ближче до восьмого кола, до речі, у мене бензину було на 2,7. Да, то херово, до речі, ну, у мене з математикою все херово, це логічно. Так от, мало з того, що було херово, я мусив це все економити до кінця гонки, тобто аж 21 коло мені так ще треба їхати, навіть 22. Але, та то все херня, позаду мене їде Ферстаппен, який, ну, зацікавлений в тому, щоб обійти мене і забути про мене. До речі, Шарль Леклер там на харді, він вже там робить такий прорив. Спочатку його всі обігнали, тепер він всіх обганяє. Ну, я не знаю, можливо, Шарль поїде і по одній стратегії з одним підстопом, можливо, по другій стратегії з двома підстопами, типу, на софтах. Хто його знає, я не знаю. Так от, це вже коло підстопа, коли я маю переходити на мідіум, а після мідіуму маю переходити по своїй стратегії на хард. До речі, ця стратегія мені не одразу таки сподобалася, але у мене був ще один свіжий мідіум, тому потім я його використав. Так от, Ферстаппен, по ідеї, на цьому колі теж має їхати в бокс. Мені ще, до речі, там дали задачу залишатися спереду Ферстаппена, яку я, до речі, зараз по стандарту провалю. Дякую, Феррарі, дякую, що даєте мені такі завдання невчасно, прошу зауважити. І Ферстаппен мене обходить, але він обходить мене буквально на секунду. Я моментально вертаю свою позицію, бо тому що в мене траєкторія була краща. Но все одно мені то завдання не зараховують, бо тому що Ферстаппен вийшов вперед. І взагалі похер, що ми обоє поїхали на цьому колі на пітстоп. Я заїжджаю перший, пітстоп у мене краще, через те, що в мене включені pit assist.
Assist, отак, pit assist, то. Ну, блін, само собою, що в мене ще й все швидше і краще вийшло. До речі, на пітстопі бензин, так, знаєте, чуть-чуть економиться. Це великий плюс. Так от, повертаюся я після пітстопу аж в трафіку неприємно. До речі, за цим, як вам, за межами очків, ну да пофіг. До речі, про Габріеля Бортолато, який стартував останній. Зараз він спереді Ніко Халкенберга. Як тобі такий Елон Маск? І Олівер Берман там, до речі, ну, я так поняв, програвся, що можна. Ну, я вирішив, коротше, на цьому моменті. А пофіг на бензин, давай чисто по приколу допоможу Оліверу Берману, щоб розкрити його талант. Я розумію, що болід Хас — це повна, повна херня. Но якось то треба їхати, я ж їду за Олівером Берманом Хас. Тут я, коротше, вирішив допомогти з Джеком Дуїном, щоб довго не мучився. Джек просирає позицію, далі вирішив трошки допомогти з Габріелем. Якийсь, до речі, на мідіумі. Ой, на харді, да. Тобто він там, по ідеї, через 4 кола має поїхати на піти. Далі, попереду, до речі, у нас був не гонщик і гонщик на P6. Так, ну коротше, у нас тут гонщик на P6 і на сьомому місці у нас тут якийсь Стролл. Навіть не знаю, що він тут забув. Так от. Я, само собою, зараз уже його проходжу. Я хз, що він так мало їде, наче дев'яте коло. А мідіум мав би тримати то дев'яте коло. До речі, добре мав би так тримати, але їде він дуже-дуже херово, що мені ж доводиться його пхати, щоб воно їхало. Ну, він мене на диво пропускає. Але це Стролл. Ну, він, до речі, в піти поїхав, так що в нього вибору то й не було. Далі нас тут багато хто заїжджає на піти. Навіть Норріс заїхав на піти, щоб ви розуміли. Але то все херня. Норріс там хоче буде зараз виїжджати в трафіку, там всі справи, тому подібне. Шарль, який був на харді, зараз, ну фактично в 14 секундах від мене. Це дуже цікаве рішення від Шарля. Але чи надовго, прошу зауважити. Тобто він має бути в 20 секундах і більше від мене, щоб виїхати удачно з пітстопів. Прошу зауважити, удачно. Розумієте, що таке удачно? Так от, 12 коло, ну, початок 13-го, він заїжджає на пітстопи, щоб поставити собі нову резину. І ставить він, прошу зауважити, софт. Як тобі такий Елон Маск? Так от, позаду мене їде вже Ферстаппен, який в 4 секундах від мене, а я продовжую так по чуть-чуть, по чуть-чуть економити бензак. Якщо вже 13 кіл його економлю, ну то як 13, ну 10 фактично, то по ідеї мені чисто в теорії, ну, має хватати до кінця з таким темпом. Да, Ферстаппен наближається до мене, Шарль там почне доганяти Ландо на своєму софті, але Шарля Буквально кілька кіл на то є. А у Шарлотти там, ну що, скільки, ну кіл 5-6 є на то, щоб добратися до Ланду, щоб потім разом з ним їхати на пітстоп зайвий, ставити собі мідіум і їхати так до кінця. Ну, Шарля буквально, ну, без шансів все. Так от, у мене скільки, ну, менше 15 кіл до кінця. І Ферстаппен знову в 4 секундах від мене. Але я думаю, на рахунок стратегії, там, ну, через 3 круги мені 100% треба буде їхати ще раз на пітстоп. Ну, може, через 4 круги, ну, Бог його знає. Але на хард переходити я точно не буду. Ну, тому що я економлю бензин, а то означає, що мені треба перейти на м'якшу шину, щоб мати який-ніякий відрив. Ну, Ферстаппен в 4 секундах, якщо я так буду економити свій бензак і буду на харді, він до мене підбереться і не дасть мені спокою. Тобто я змушений буду злити весь бензин. Да, у нас Албон сходить. Я змушений буду злити весь бензин, щоб вижити. Так от, 18 коло, я їду в бокс, Ферстаппен вже перед тим зробив андеркат і перейшов на хард. Шарль там уже в 6 секундах від Ланду, прошу зауважити. Гаслі там в 3 секундах від Шарля, але Шарль змушений буде робити пітстоп. Так от, мені Феррарі роблять просто бомбезний пітстоп 2,3. Щоб ви розуміли, в цій грі мені Феррарі ще ні разу не зробили ніякої помилки. Ні разу мені ще не зробили пітстоп довше 2,4. Ні разу просто. Це так чудово, це так прекрасно. Я, ну, прям задоволений цим. Чесно, я задоволений. Так от, Шарль знову вривається на P1, але там Гаслі, ну, трохи йому може завадити.
We're both on the two stopper here. You may still have one more stop to make.
Хоча Гаслі йде на харді.
Let's see if you can get past, but don't overdo it because they're going to be coming into the pit soon.
Він там на якому кольорі заїхав? На 12-му. Тобто Гаслі вже теж мав би їхати на пітстопи. У нього вибору буквально нема. Просто нема. Так от, повертаюся після пітів з бензином плюс 2 десятих і Ферстаппен уже далі в 4 секундах від мене. А Ландо Норріс, да, він чуть-чуть під'їхав до мене, прошу зауважити. Але не сильно. Він під'їхав буквально на чуть-чуть. Буквально кілька секунд. Так от, ми вже починаємо доганяти Шарля на 20-му колі.
That's Charles ahead of you now. Okay, keep an eye on that gap ahead, please. 4.2 seconds.
Іначе це мав би бути, ну, круг пітстопа для Шарля, але чи захоче Шарль його тут робити, чи він буде чекати safety car?
Okay, they're on old softs. Okay, their tyres are 7 laps old. Last lap, 34.7.
Бог його знає, бо тому що це є Шарль, це є Феррарі.
Okay, mate, lap time is
Ми тут завжди надіємося на safety car. По висновку, коротше, Шарль там все-таки заїхав на пітстоп, поставив собі мідіум. Дивно, до речі, у нього якась стратегія, но Феррарі йому завалило гонку, нема в нього чого своєї голови. Так от, бензину мені я не економив файно, тобто я не переживав вже за той бензин. Мені буквально було похер. Я зараз відправлюся на останній круг і можу взагалі не економити. Так от, Шарль там вже починає доганяти по чуть-чуть Лану, там, ну скільки, одне коло до кінця. І наприкінці Шарль чи встигне, чи не встигне, ви побачите.
Так от, по висновку, Ферстаппен, я так зрозумів, теж економив бензин. У нього теж закінчився. Ну, я думаю, ви знаєте, що Red Bull жере як скотина. Ну, ті, хто грав в 24-ту формулу, і ті, хто їхав в Red Bull і розуміє, що це неуправляєме дерьміще, яке ще й жере бензак. Ой, і особливо, коли тобі там на ходу обвалюють стратегії, на ходу обвалюють пітстопи. Коротше, повне дерьміще, а не команда. І в 25-й формулі я впевнений, що не помінялось. Можливо, ми то навіть колись перевіримо. Ах. Жере, коротше, це гамно як слід. Ну, зато болід зроблений під Макса, команда зроблена під Макса. Ну, явно не під другого пілота, як так? І от саме тому Цунода в цій гонці, дай Бог, зробив одне очко, да, ну круто. Так от, до речі, там Шарль вже був 1,5 секунди від Ландо. 1,5 секундах від Ландо. Тобто Шарлю, ну, бажано було б до кінця кола ще відіграти цей час. А за рахунок ДРС ще догнати того Ландо, якщо той Ландо дасть, звичайно. Але нагадую обов'язково. Макларен швидше за Феррарі в 2 рази. Вони швидше на секунду, на дві. Тобто усе залежить від сетапу і від стратегії. Так що, от чому я завжди собі ставлю сетапи не для гонки, бо тому що якщо я поставлю собі сетап якийсь для гонки, тобто, щоб економилась резина, щоб то-то-то-то-то-то, я просру час, болід буде повертатися дуже твердо, я буду відчувати так, ніби болід важить 2 тонни, 3 тонни, а не 700 кілограм. І ще 50 кілограм, ой, 800 кілограм і ще там скільки? 50-60 кілограм на гонку. Ні, мені такого не треба нахер. Так от, я виграю гонку в Бахрейні. Це друга перемога за сезон, четверта гонка за сезон. І вже дві перемоги є у Феррарі. Три перемоги є у Феррарі, бо тому що я ще виграв спринт в Китаї, я виграв гонку в Китаї. Ой, боже, то така прекрасна гонка склалася для мене. Просто чудово. Так от, я тут праздную, все круто, класно. Но давайте все-таки повернемося до цієї теми. Я чому не ставлю то собі сетапи на гонку? Я собі ставлю сетапи для тайм-тріалу. І я та привик уже на таких сетапах їздити ще з 24-ї формули, бо тому що я навчився контролювати резину, я навчився контролювати машину, я навчився в принципі з тим їздити. Тобто мені нема сенсу переходити на такі тверді сетапи гоночні. Мені є сенс їздити на сетапах тайм-тріалу і відігрувати якомога більше. А якщо відіграю якомога більше, то я в плюсі. Так от, по висновкам гонки у нас два сходи, це Габріель Бортолето і Олександр Албон. Ну, всім дякую, хто подивився цей відос. Так що ставте лайк, підписуйтесь на канал, з вами був завжди Hohker і всім па-па.